Салют усім! З вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на Кліч і на їх, ну, вірніше, як на Кліч. Та, це серіал від Кліч, але ми в іншому каналі, в каналі під назвою Life Cycle. Чому ми перейшли на цей канал? Бо тому що у них тільки є український дубляж на трейлер серіалу «Лицарі Гвіневри». Чесно, трохи дивна назва, хоча, скоріше все, у оригіналі таке ж саме. Це серіал від студії Кліч, але з українським дубляжем. А український дубляж був тільки у YouTube канала під назвою Life Cycle, які вже зробили дубляж Дронів Вбивць, Цифровий цирк, Сяйвутний район і так далі. І от, нарешті, якийсь новий серіал від Кліч, який вийде зовсім скоро. Цей серіал ще нам казав, що вийде ще під кінець 25-го року. Показував уже перший тизер цього серіалу. І всі люди були заінтересовані. І не тільки. Знаєте, чому всі люди були заінтересовані? Тому що цей серіал робила якась авторка, яка працювала із студією Дісней. Я не знаю, що вона там сняла, я знаю, що це якийсь мультик, але я його не видів, але всі кажуть, що мультик класний. Можливо, я подивлюся. Але з часом. Ну, коротше, ось новий серіал. Інтересно, що там буде. Серіал буду обов'язково чекати і так далі. Тож, давайте будемо дивитися. Там, що появився український дубляж і так далі. Ну, давайте вже дивитися. Всім бажаю приємного перегляду і всім смачного. Ну, ми погнали дивитися. Ні, чесно, дивна назва. «Лицарі Гвіневри». Треба трохи запам'ятати назву це. Так. Трохи тяжка назва серіалу, але не біда. Бо і гірші назви, повірте. Кліч презентує. А, і та, точно, я геть забув сказати, що це перший, по суті, проект від студії Кліч, який намальований у 2D. Оскільки у Кліч всі знають, що у них всі мультики в 3D. Я не проти, щоб в них і появився нарешті 2D. І інтересно, що то буде. Пілот я обов'язково чекаю і так далі. І чесно, я люблю 2D мультфільми. Особливо мультфільми 90-х, початок 2000-х.
Прикро, що зараз у великих компаній нема так багато мультфільмів у 2D. Чесно, сумую за тими часами, коли я дивився Король Лев, Аладдін і так далі. Ні, я їх і далі дивився у дорослому віці, але хочеться іще таких мультфільмів у 2D. Я люблю і 3D, але 2D мені подобається набагато більше, уж чесно, набагато більше, ніж 3D. Це чесне слово. Ні, анімація прикольна.
Давним-давно, в незапам'ятні часи, жила була принцеса. Замкнуто її було у височезній вежі складними машинами, що працювали на крові і страху. Чи вибереться вона, чи знайде своїх лицарів?
Ось. Тана Террас. Я її знаю ім'я. От іменно вона і робила, написала сценарій на цей серіал. І чесно, всі охреніли. Я те ж саме. І мені подобається, що студія Glitch вже бере якихось авторів, які працювали на Disney, ще трохи і перейдуть на DreamWorks, люди, і Universal і так далі. Інтересно, що буде далі у студії Glitch коїтися. Аж інтересно. Ну, анімація прикольна.
О, вітаю! Не помітив вас. Ходіть сюди. Познайомлю зі своїми друзями.
Угу. Швидко. Хоча казав, вроді хтось казав, що оцей анімаційний проект, іменно пілот, вийде десь під кінець року. Ну, вересень і так уже майже кінець року, але все рівно. Тобто 2 тижні максимум і все. І цей серіал виходить. Радий дуже сильно. І український дубляж просто муа, моя повага. Lifecycle вміє робити українські дубляжі. А особливо, коли вони співають, типу, музикальні сцени якісь, це просто моя повага. Я обов'язково чекаю будь-який проект, який вони будуть озвучувати. Особливо дуже чекаю Людину Пацюпу, надіюся, що Людину бензопилу другу частину вони будуть озвучувати. Я знаю, що другу частину не будуть вони озвучувати. І то якась буде інша студія. Але надіюсь, хоча б як фанатська озвучка, я дуже надіюсь, що буде. Як у першому сезоні була. Дуже на це сильно надіюся. Все. Ну, непонятно, що тут коїться. Я також десь читав і навіть дивився якесь відео, що це буде якісь хорор-елементи у цьому серіалі. Тобто і психологічні елементи. Я не знаю, що то буде, треба дочекатися пілоту. І я дуже сильно надіюся, що у цього проекта, що цей проект буде інтересний і не буде запутаний, як ті ж Трони вбивці. Іменно перша анімаційний, типу, перший їх серіал, який був такий запутаний, ніхіра було непонятно, що телося. Я не дивився пояснюючі відоси і так далі. Просто Трони вбивці були класним проектом. Анімація суперова, 3D суперова, але сюжет такий запутаний. І слава Богу, що у цифровому, телевижному цифровому цирку нема запутаного сюжету. Все абсолютно понятно. От за серіал «Всеуютний район» я ще нічого не можу сказати. Ні, пілот був класний, все було понятно. А ось що буде далі, буде інтересно. І ось новий проект, дуже надіюсь, що він не буде запутаний, і все буде логічно і понятно. Ну що ж, ось таке ось вийшло коротке відео, як я і казав. Ні, я не казав, брешу. І от така ось реакція. Я надіюсь, що вам сподобалося. Якщо вам це так, ставте лайки і пишіть в коментах. Серіал я буду обов'язково чекати, обов'язково ми подивимося, коли він вийде. І так далі. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Якщо вам так і сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами був я, Бодя Pley. І всім до скорої зустрічі. Всім па-па-па-па. І слава Україні! Героям слава!